Ну, як я тобі? Запитала Марія, приміряючи весільну сукню, і закружляла в ній кімнатою, милуючись собою в дзеркалі. Ти будеш найгарнішою нареченою, із щирою посмішкою відповіла Руслана, найкраща подруга Марії. Сьогодні, всього за тиждень до весілля Марії, дівчата вирішили провести невеликий дівич вечір. Щоправда, він виявився в дуже камерному форматі, лише Марія та Руслана. Інших близьких подруг у нареченої не було, а запрошувати на таке особисте свято колег по роботі здавалося недоречним. Уявляєш, Оленка з відділу просто шокувалася, коли дізналася, що в нас із Олегом весілля за тиждень. Потім вона весь день щось перешіптувалася з іншими співробітниками. Мабуть, обговорювали саме мене. Але, чесно кажучи, я не збираюся виправдовуватися чи щось пояснювати, правда ж? Запитала Марія. Звісно, розслабся. Хто ти, а хто вони? Просто заздрять, ось і вся справа, спокійно відповіла Руслана, обіймаючи подругу. Руслана усміхнулася, підняла келих із шампанським і продовжила. Дорога моя подруго, через кілька днів ти станеш дружиною чоловіка, якого так кохаєш. Я пам'ятаю, як ми з тобою ще з дитинства мріяли знайти своїх принців і створити сім'ї. І ось твоя мрія здійснюється. Я щиро бажаю тобі нескінченного жіночого щастя, купу діточок і багато-багато кохання. Сподіваюся, ти не забудеш свою подругу, коли поринеш у сімейне життя. Марія, зворушена цими словами, емоційно відповіла. Ти що, Русланочко, як я можу тебе забути? Ми з тобою разом із самого дитинства. Ти завжди була поруч і підтримувала мене в усьому. Дякую тобі за це, і я впевнена, що й ти скоро знайдеш свою половинку. Та де там? З принцами зараз справді туго. А на моїй роботі це взагалі нереально. Ну хіба що я випадково зустріну якогось безхатченка, засміялася Руслана, піднявши келих. Але годі про мене, це твій вечір. Дівчата засиділися майже до ранку, обговорюючи минуле, сміючись над студентськими пригодами і мріючи про майбутнє. У юності їм здавалося, що знайти гідного чоловіка – це щось саме собою зрозуміле, але життя виявилося зовсім іншим. Марія з дитинства звикла до труднощів. Після втрати батьків, відразу після закінчення школи вона зрозуміла, що тепер відповідає за себе сама. Вона занурилася в навчання, вступила до престижного університету і завдяки наполегливості домоглася місця у великій міжнародній компанії. На відміну від неї, Руслана не була такою старанною. Вона вступила до кулінарного коледжу, адже завжди любила готувати.
Марія досягла чимало, але справжнім проривом стало її стажування за кордоном на третьому курсі. Це було частиною великої програми міжнародного обміну для перспективних студентів. Вона поїхала до Німеччини, у сучасний мегаполіс, де розташовувався головний офіс відомої компанії. Спочатку Марія хвилювалася, адже її знання іноземної мови здавалося недостатнім. Але, як завжди, її працьовитість і рішучість допомогли швидко подолати бар'єри. Щодня вона докладала максимум зусиль, працюючи над завданнями, які іноді здавалися майже непосильними. Вона брала участь у великих проектах, навчалася новим методикам роботи і працювала з найкращими фахівцями у своїй галузі. Її здатність швидко адаптуватися та генерувати ідеї справила враження на керівників програми. А особливим досягненням стало те, що один із її проєктів був відзначений як інноваційний і включений у звіт компанії. Відзнака супроводжувалася пропозицією працювати дистанційно після повернення до рідного міста. Це стало для Марії справжнім успіхом. Її стажування не лише дало професійний досвід, але й навчило її самостійності, відкритості до нового і впевненості у своїх силах. Руслана часто підбадьорювала подругу під час її закордонної пригоди, хоча й іноді сумувала через розлуку. Але кожного разу, коли Марія поверталася додому на канікули, дівчата проводили час разом, ділячись усім, що сталося за цей період. Завдяки тому стажуванню Марія згодом отримала стабільну роботу у великій компанії, що дозволило їй упевнено почуватися в житті. Руслана ж, попри скромніші можливості, завжди пишалася досягненнями своєї подруги, знаючи, що їхня дружба – це той самий якір, який ніколи не дасть їм потонути у вирі життєвих труднощів. Попри зайнятість обох, Марія і Руслана намагалися підтримувати зв'язок і часто проводили разом вихідні. Кар'єра Марії стрімко розвивалася. Вона була дуже працьовитою й сумлінною. Через кілька років їй вдалося обміняти стару двокімнатну квартиру, що дісталася від батьків, на простору студію неподалік роботи. Час минав, але подруги так і не зустріли своїх половинок, що їх дуже турбувало, адже обом вже було майже 30. Гаразд я, але ти ж завжди на виду. У вашій великій компанії точно має бути хтось гідний, зауважила Руслана. Мені здається, що всі мене бояться. Хіба що Олександр, керівник відділу продажів, виявляє зацікавленість, але він зовсім звичайний і нудний. Та й взагалі робота не найкраще місце для знайомств. У мене стільки справ і обов'язків, що просто немає часу кидати зацікавлені погляди на когось, сумно зітхнула Марія. Дівчина давно звикла до того, що її на роботі називають «залізною леді». Це прізвисько закріпилося через її стриманість і суворий професійний підхід.
У їхньому офісі працювало багато чоловіків, але ті, хто обіймав високі посади, спілкувалися з нею виключно ввічливо й шанобливо, тоді як підлеглі намагалися догоджати, побоюючись втратити премії. У спілкуванні з чоловіками поза роботою Марія швидко розуміла, що більшість із них зовсім не відповідають її уявленням про гідного партнера. Але все змінилося, коли в їхню компанію прийшов працювати Олег. Молодий привабливий чоловік одразу привернув увагу жіночої частини колективу. Високий і впевнений у собі, він здавався зіркою будь-якої компанії. На жаль, для Олега працювати йому довелося під керівництвом самої Марії Валеріївни, суворої й вимогливої начальниці. Її байдужість до його чарів викликала у чоловіка справжнє здивування, адже він явно звик до жіночої уваги. Марія ж завжди ставила ділові якості на перше місце, і Олег у цьому плані зовсім не виправдав її очікувань. Помилки у звітності й недбале ставлення до обов'язків швидко вивели її з терпіння, і вона вирішила діяти. «Олеже, я довго мовчала, сподіваючись, що ви зрозумієте свої обов'язки і увійдете у робочий ритм, але помилялася. Ви віддаєте перевагу перервам, а не роботі. І через це я змушена повідомити, що премії цього місяця у вас не буде. Це справедливе рішення», – сказала вона під час розмови в кабінеті. Марія очікувала побачити на його обличчі розгубленість або образу, але натомість Олег посміхнувся й уважно подивився на неї. «Ви і справді залізна леді, як про вас кажуть. А я не повірив спочатку, що така молода начальниця може так спритно вліпити догану. Мабуть, у вас давно нікого не було, тому ви така», – сказав він і, не давши їй відповісти, вийшов із кабінету. Марія була обурена до глибини душі. Вона ввечері розповіла про це Руслані, своїй найкращій подрузі. І що він про себе думає? Як він міг таке сказати? Обурювалася Марія. Хлопець, мабуть, дуже впевнений у собі. Придивися до нього, може, він просто намагається привернути твою увагу, порадила Руслана. І Марія вирішила придивитися, хоча й сумнівалася, що між ними може щось вийти. А Олег не здавався, продовжуючи настирливо проявляти до неї увагу. Через місяць його зусиль Марія нарешті погодилася піти на побачення. Це був початок їхніх стосунків, які швидко переросли у взаємне почуття. А 2 місяці тому Олег зробив Марії довгоочікувану пропозицію руки і серця. Марія погодилася, усвідомлюючи, що за зовнішньою впевненістю Олега ховається щирий і надійний чоловік, якого вона так довго шукала.
Підготовка до весілля йшла повним ходом, коли Олег несподівано повідомив Марії, що його мати важко захворіла, і він просто зобов'язаний поїхати до неї в село. Марія поставилася до цього з розумінням і передала найкращі побажання майбутній свекрусі. Через кілька днів Олег повернувся. Не встигнувши як слід розібрати речі, він попрямував до душу. У цей час Марія вирішила розпакувати його дорожню сумку, щоб допомогти. Але її чекала несподіванка. Серед речей вона знайшла жіночу кофтинку, і її світ перевернувся за одну мить. Кілька хвилин Марія стояла, тримаючи річ у руках і намагаючись знайти пояснення. У голові не вкладалося, що це може бути частиною речей чужої жінки. І коли Олег вийшов із душу, вона вирішила одразу про все запитати. «Що це?» – здавлено спитала Марія, тримаючи кофтинку в руках. Олег лише посміхнувся. «Ти що, ревнуєш? Це добре. Напевно, це річ сестри. Мабуть, випадково потрапила до моїх речей». Сказавши це, він спокійно пішов спати, наче нічого не сталося. Але для Марії сон тієї ночі став недосяжним. Не в силах стримати емоцій, вона зателефонувала Руслані, своїй найкращій подрузі. «Руслано, мені потрібна твоя порада. Можеш приділити кілька хвилин?» – запитала вона зі схвильованим голосом. «А що сталося? Чому ти так напружена?» Одразу відгукнулася подруга. «У речах Олега я знайшла жіночу кофтинку. Він каже, що це сестрина, але я не впевнена, чи можу йому вірити». Пошепки зізналася Марія. На іншому кінці запанувала тиша. І після короткої паузи Руслана сказала: «Слухай, не вигадуй зайвого. Якщо він пояснив, що це сестрина річ, значить так і є. Весілля вже через 2 дні. Заспокойся, відпочинь і не засмучуй собі голову», твердо порадила подруга. Марія спробувала прислухатися до поради, але сумніви залишалися. Увесь час до весілля вона міркувала про знайдену річ, але вирішила не робити поспішних висновків. У день весілля рано вранці, коли наречені готувалися до церемонії, Марія помітила телефон Олега, залишений на столі. Вона знала, що на ньому немає пароля, але завжди уникала перевірки чужих речей. Цього разу її сумніви взяли гору. Відкривши телефон, вона одразу помітила листування, яке боялася знайти. Листи з іншою жінкою були повними емоцій і показували, що між ними вже давно існують стосунки. Марія відкрила телефон, але не могла стримати тремтіння в руках. Її охопив страх, обурення і біль водночас. «Ми запізнюємося», – сказав Олег, зайшовши до кімнати. Він узяв Марію за руку і повів до машини, наче нічого не сталося. Коли вони зайшли до зали реєстрації шлюбу, Марія вже точно знала, вона не дозволить, щоб із неї зробили посміховисько.
І коли працівниця РАЦСу поставила запитання Марії, чи згодна вона стати дружиною Олега, у залі настала тиша. Усі завмерли в очікуванні, але відповідь Марії приголомшила всіх. «Ні», – сказала вона, різко розвернулася і вибігла з приміщення. Вона бігла, не озираючись, не знаючи, куди прямує і лише прагнучи сховатися від усього світу. Її весільна сукня, хоч і не пишна, заважала бігти, але Марія не звертала уваги. Сльози струмками текли по її обличчю, змазуючи весільний макіяж, проте їй було байдуже. Головною її думкою було одне – як уникнути зустрічі з Олегом. Єдине місце, де вона могла відчути себе в безпеці, це її квартира. Але дійшовши до найближчого магазину, вона зрозуміла, що не може повернутися додому в такому стані. Тоді в її голову прийшла думка звернутися до Олександра, колеги, який давно до неї залицявся. Вона дістала телефон і набрала його номер. «Олександре, вибач, але можна я?» Вона намагалася говорити, але схлипування не давали завершити фразу. «Марія, що сталося? Де ти зараз? Скажи адресу, я приїду», – схвильовано відповів він. Марія продиктувала назву магазину, біля якого зупинилася. І через кілька хвилин Олександр під'їхав. Він дбайливо посадив її в машину, навіть не питаючи, що сталося, і відвіз до себе додому. «Що б не сталося, можеш розраховувати на мене. Коли захочеш, розповіси, а зараз тобі треба відпочити», – сказав він, накривши її пледом і подавши чашку гарячого чаю. Марія вдячно кивнула. «Можна я залишуся тут до завтра?» – тихо запитала вона. «Звісно, залишайся скільки потрібно», – відповів Олександр. Наступного вечора Марія зібралася додому. «Якщо раптом щось знадобиться, одразу дзвони», – попередив її Олександр, коли вона виходила. Вона усміхнулася йому у відповідь, вперше за останні дні відчувши, що має на кого покластися. Удома на неї чекало чергове потрясіння. Олега не було, але це викликало радше полегшення, ніж розчарування. Переодягнувшись і трохи привівши себе до ладу, Марія вирішила поїхати до Руслани. Але замість підтримки на неї чекала зовсім інша картина. Коли вона натиснула дзвінок, двері відчинив Олег. Він був вдома у Руслани і виглядав так, ніби зовсім не очікував її побачити. А Руслана, злегка роздратована, підійшла до дверей і промовила: «Маріє, хіба тебе не вчили попереджати, коли збираєшся в гості?» Марія застигла на місці. Її розчарування переросло в обурення. «Я не вірю.
Ти та сама інша жінка? А кофтина, знайдена в речах Олега, це ж твоя. Я її сама тобі подарувала, обурено сказала Марія. Руслана лише усміхнулася. А ти що, справді думала, що він кохає тебе? Олег давно зі мною. А запропонувати тобі одруження – це була моя ідея. Я хотіла, щоб ти допомогла йому просунутися кар'єрними сходами. Адже ти завжди була такою успішною. Все тобі діставалося легко. Пора й подрузі допомогти, зухвало відповіла Руслана. Марія здивовано подивилася на неї. Я вважала тебе сестрою. Як ти могла? Ледь стримуючи сльози, запитала вона. Олег мовчав, відводячи погляд. Не сказавши більше ні слова, Марія пішла геть. Того ж дня вона написала заяву на переведення до іншої філії компанії, в іншому місті. Місяць по тому в її новому кабінеті постукали. На порозі стояв працівник відділу кадрів і Олександр. Марія Валеріївно, хочу представити вам нового керівника відділу продажів. Він, як і ви, нещодавно перевівся до нашої філії, сказав кадровик. Я знаю, відповіла Марія, усміхнувшись. Він і людина чудова. Вони посміхнулися одне одному. Це був початок нової глави в їхньому житті. Дякую за увагу, друзі! Якщо ця історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше. А ми з вами почуємось у наступній історії.